Виконуючи силові вправи, ми намагаємось дотримуватись правильної техніки для того, щоб підтримувати нейтральне положення хребта та тазу задля уникнення травм. Але що відбувається, коли вправа завершується? Дуже часто ми втрачаємо контроль за своїми рухами та згинаємо хребет, коли знімаємо диски зі штанги або відносимо гантелі на місце. Цим ми наражаємо себе на ризик отримати травму в області нижньої частини спини. Але чому ми так робимо? Чому підсвідомо згинаємо спину, а не продовжуємо рухатись, зберігаючи рівне положення? Відповідь дуже проста – так зручніше. Коли ми утримуємо нейтральне положення хребта та тазу, м'язи стегон, сідниця, також розгиначі хребта все навантаження беруть на себе. Такий варіант виконання рухів потребує більше контролю, зусиль та енергії. Коли ж ми згинаємося, навантаження з розгиначів хребта забирають на себе жорсткі та потужні хребетні зв'язки, суглобові капсули та міжхребцеві диски. Також в такому положенні таз стає у більш вертикальне положення, що зменшує навантаження на м'язи ніг. Звісно, для організму це більш вигідне положення, тому що він любить заощаджувати енергію і зайвий раз не хоче напружуватися. Тоді чому ми маємо заважати тілу робити так, як йому легше та зручніше? Це пов'язано з тим, що нахил тулуба вперед створює не просто згинання хребта, а викликає появу сил, що намагаються сунути хребці вперед, і зв'язковий апарат хребта може не справитися з цими силами, якщо людина при цьому ще й тримає додаткове обтяження. М'язи ж створюють тягове зусилля, що протидіє цим силам, та дають можливість безпечно утримувати нейтральне положення хребта навіть під час підйому дуже важких предметів. Саме тому для попередження травми спини, особливо міжхребцевих дисків, рекомендується виконувати вправи з постійним контролем за положенням тіла. Особливо важливо контролювати поперек під час поєднання згинання хребта з його обертанням або бічним згинанням. Спираючись на сказане вище, ми можемо зробити висновки. Не дивлячись на те, що згинання хребта для людини є природнім рухом, його потрібно уникати під час підйому важких предметів. Саме з цієї причини контролювати положення хребта потрібно не лише під час виконання вправ, але і між підходами. Якщо це відео вам сподобалось і було для вас корисним, поставте, будь ласка, вподобайку та напишіть про це в коментарях. А також підпишіться на цей канал, щоб регулярно отримувати корисну інформацію. Дякую за перегляд!